Про ще одну непросту для України добу говоримо у новинному випуску «Наш час». п'ятсот тридцять восьмий день війни, вівторок. Маємо для вас чимало повідомлень про життя Кременчуцької громади, але насамперед про ситуацію із російськими обстрілами. Росіяни нищать все, що так старанно створювали українці. Знову страждає цивільна інфраструктура. Російські загарбники за добу здійснили масовані атаки п'ятнадцяти областей України. Про це йдеться у зведенні інформації обласних військових адміністрацій про ситуацію у регіонах. У Київській області повітряна тривога тривала дві години, працювала П П О. Жертв постраждалих, влучань немає. У Черкаській області зранку ворог завдав ракетних ударів. У Смілі ракета вразила територію приватного підприємства. Ще одна ракета поцілила по території медичного закладу. Постраждалих немає, пошкоджено мережі водо- і теплопостачання. Через російську атаку на Львівщині постраждали п'ятнадцять людей, серед них десятирічна дитина. Про це під час ранкового брифінгу розповів очільник Львівської О В А Максим Козицький. За його словами, загалом у регіоні є шість влучань, одну ракету збила протиповітряна оборона, пошкоджено понад сорок будинків у Львові та у сусідніх громадах, на щастя, загиблих немає. Наслідки прильоту у двір дитячого садочка прокоментував мер Львова Андрій Садовий.
Дві години тому назад тут на цьому місці стояв дитячий павільйон нашого садочку. Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною дев'ять метрів, двадцять метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали, але слава Богу, що немає жертв. Це є саме головне. Також знищений садочок дитячий, повилітали всі вікна. Зараз ми для всіх людей дамо можливість тимчасово проживати в безпечних умовах і будемо приступати до відновлювальних робіт. Все відновимо, вікна всі поміняємо. Звичайно, масштаби є достатньо великі.
В Івано-Франківській області зранку на території Коломийського району зафіксовано падіння уламків ракет на домоволодіння, пошкоджено дві господарчі будівлі та житловий будинок. У Волинській області працювали сили П П О, є влучання у підприємство в Луцьку. Станом на восьму ранку відомо про трьох загиблих і трьох постраждалих. Місто Дніпро. Внаслідок прильотів поранені дістали дві людини, працівники підприємства. Також пошкоджений спортивний комплекс, де щодня займаються діти. В одному із сіл Запорізького району ракета влучила у стадіон гімназії, пошкоджено будівлю навчального закладу, житлові будинки, будівлю дитсадка. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента України Олексій Кулеба.
Окупанти обстріляли Краматорськ з С триста. Станом на восьму ранку двоє людей загинули. Снаряди окупантів поцілили по складських приміщеннях, де зберігались продукти харчування. Під завалами опинилися вантажники. Повітряні сили цієї ночі збили шістнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, «Калібр». Всього росіяни випустили двадцять вісім крилатих ракет різних типів. Зе Ес У просуваються на напрямку Урожайного на Південному фронті та південніше міста Бахмут. Речник Генштабу Ковальов розповів, що українські захисники продовжують наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках та стримують наступ росіян на Куп'янському та Лиманському. За минулу добу українські військові знищили п'ятсот сорок окупантів, сім танків та один гелікоптер. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. До подій з Полтавщини і Кременчуцької громади, попри майже три години ранкову тривогу, влучань, на щастя, немає. Очільник Полтавської О В А Дмитро Лунін подякував силам Пе Пе О за тиху ніч. Віримо у Збройні сили і у нашу перемогу. Дивіться наші новинні випуски з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Ми є у Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Слава Україні! Героям слава!
Вчора так відбулася комісія місцевої районної комісії ТЕБ та ен ес, на якому ми заслухали звіт керівників стосовно ситуації, яка склалася внаслідок надзвичайної події на річці Псел. За результатами доведеної інформації комісії було прийнято спільне рішення на підставі доведеної інформації скасувати заходи по забороні відвідування громадян території річки Псел, що передбачено під пунктом три один пункту три протоколу комісії з питань ТЕБ та ен ес від дев'ятого липня двадцять третього року номер тринадцять, як такий, що не є актуальним. Основні показники, ті, що доведені представниками Держпродспоживслужби і Держпродспоживслужби, і Державної установи Полтавський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Андрія Полякова, ми зробили висновок, що можна скасувати даний пункт. Аналізи по те, що я й говорив вчора, по хімічним показникам, вони зараз в нормі, по мікробіології є коливання, по аналізам стосовно паразитів вони відсутні.
Де можна побачити цифри аналізів?
У розпорядник цієї інформації Держпродспоживслужби або Державної установи, то, що я назвав Інституту хвороб.
Ви їх чули, вони довели ці цифри до вас?
Вони говорили, що, ну як, сказали, що всі аналізи відповідають хімічні показники, те, що я вам зараз сказав, вони в нормі, мікробіологія коливається і стосовно паразитів, наявності паразитів в воді, вони відсутні.
У понеділок в стінах головної адмінбудівлі міста під час нагородження активних кременчужан із нагоди Дня молоді мер міста Віталій Малецький відповів на ряд запитань журналістів та присутніх з приводу освітнього процесу, до початку якого залишилось лише якихось кілька тижнів. Перше, що пролунало з вуст мера, у школах Кременчука офлайн-навчання розпочнеться у різні дати. За невтішним прогнозом градоправителя, є перспектива того, що деякі навчальні заклади зможуть прийняти дітей за парти з першого вересня, а деякі лише у грудні цього року або навіть у січні наступного. Причина одна – добудовуються додаткові сховища, а ті, які є, буцімто не розраховані на ту кількість школярів, яка розпочне навчання у цьому році. Щодо укриттів у дошкільних закладах, то, приміром, у садочку номер тридцять два по вулиці Шевченка такого у найближчій перспективі не буде. І таких невезучих садків у Кременчуці нині близько десяти.
Є другий корпус тридцять другого садочку, в ньому є підвальне приміщення, але, на жаль, на Петрусенко, колишній вулиці, є другий корпус тридцять другого. Я в ньому теж був, але, на жаль, поки що неможливо його переобладнати досить швидко, тому що він був відданий років двадцять назад в оренду під вищий навчальний заклад, потім повернутий місту і поки що не запрацював. Тому по тридцять другому садочку поки немає перспективи відкриття. Але батьки можуть віддати дітей до інших дитячих садочків, які розташовані в центральній частині міста. Ми сьогодні провели моніторинг, вони заповнені десь відсотків на найменший показник тридцять один відсоток, найбільший вісімдесят сім. вісімдесят сім – це садочок на сорок дітей, прийшло сьогодні тридцять сім. По цьому садочку поки що, і таких у нас десь, мабуть, шість-вісім ще є.
Та недобудовані укриття – то не єдине, що стає на заваді до відкриття тих таки садочків. Зі слів мера, Кременчук нині розрахувався зі старими боргами, які стосувалися міжнародних кредитів. Тож тепер розблоковано роботу підрядника, який продовжить тепломодернізацію садків.
Щоб ви розуміли, ми розрахувалися сьогодні лише за квітень місяць. Тобто ми все це мали зробити в квітні. Ситуація з фінансами досить складна, тому доводиться таким чином працювати. Але з банком домовлено, щоб ми далі відновили утеплення. Це і другого садочка стосується, зокрема в другому садочку зараз йдуть роботи по, по укриттю шістдесят восьмого, там п'ятдесят сьомого на горній частині. Так що будемо працювати далі. Опалення буде сто відсотків, фінансування на це є.
Продовжуючи тему утеплення, пан Малецький заговорив і про наміри перебудувати повністю систему міських комунікацій на альтернативне опалення, але ж то перспектива, схоже, затяжна.
Єдине, що нам поки що не вдається знайти інвестора, щоб перебудувати повністю систему на альтернативне опалення, як ми це зробили для всіх лікарень міста Кременчука. На сьогоднішній день всі лікарні мають альтернативне опалення. Чи це на дровах, чи на пелетах, чи на котлах, які встановлені від газової мережі. Тобто, якщо не буде централізованого опалення, все одно в лікарні буде тепло. Ну, така ідея, похожа, є по Скажімо, по тепловим хабам, по е, закладам освіти. Наприклад, у нас є тридцята школа, двадцять восьма і два садочки, які розташовані біля неї. Це один блок. Є блок сімнадцята школа і садочок, є блок, там у нас думка, м, подібний проєкт є, ми його нашим колегам в Іспанії показували, щоб вони підтримали його через європейське фінансування по міському палацу культури, щоб зробити тепловим хабом, зав'язаним повністю на автономну котельню. Ну, такі думки є. І робота, ну, і не лише думки, а проєкти є. Я думаю, що найближчим часом ми ну, з Швейцарською конфедерацією за участю дипломатів відкриємо по лікарням, покажемо, як це працює, будемо далі розвивати.
Я зараз знімаю цей репортаж, і мені дуже-дуже хочеться, щоб його побачили усі кременчужани. Де я це знімаю, я вам потім скажу. Зараз я йду по коридору длиною у вісімдесят вісім метрів. Але давайте зазирнемо ось сюди. Зазираємо і бачимо тут, ну, по-перше, ось такий бойлер висить, тут гаряча вода. Ідемо далі. Тут ось така санітарна кімната, це вбиральня. Я не знаю, чи ви здогадалися, чи ні. Ми знаходимося у шкільному закладі. І я вам скажу так, директор цього шкільного закладу сказав нам, що його секретар, мовляв, жартує, що це така школа під школою. Дивіться далі. Ідемо по цьому коридору. Він продовжується. Я ще раз повторю, коридор вісімдесят вісім метрів завдовжки. І це укриття для діточок. Ви знаєте, скільки воно може вмістити? Вгадайте, не вгадаєте, тисячу двісті осіб. А зараз найцікавіше, ну ми можемо ще подивитися ось такий клас. Це один з класів, один з класів. Їх тут кілька. Кімнати в усі боки від цього коридору розходяться. Дивіться, йдемо далі. Йдемо далі, заходимо ще в один клас. Ось дивіться, ще один клас. Бачите, все чисто, усе прибрано, усе в дуже-дуже гарному стані. Ідемо далі. Коридор величезний. Ми пройшли ще не усі вісімдесят вісім метрів. Ще один клас. Бачите?
Я не знаю, воно ось ми практично дійшли до кінця коридору. Дивіться ще, ось тут для зовсім маленьких. І от тепер, тепер, мабуть, я готова вам сказати, де ми знаходимося. Давайте вийдемо ще. Я отак стану. Ось так, щоб ви побачили цей коридор, ось цю школу під школою. А тепер я вам відкриваю таємницю. Ми з вами знаходимось у укритті у селищі Великі Кринки. Неочікувано? Я теж здивована. Це Великі Кринки. Ось сюди може зайти одна тисяча двісті людей. І тут прекрасно себе почувати.
Утеплили фундаменти, зробили вентиляцію. Ну, все ми, понімаєте, зробили так, просчитали. Спеціалістів не було, у нас хороший хлоп-спеціаліст, поки температура така, на, на, то, то, що влагу може забрати. Якщо зараз мокрий процес робити, ми вже його не тут. Воно то сиро станеться тут. А ми оце вентиляцію ж теж була школи, провірили з вентиляціонщиками і додали тут. Тут. Тут ж бачу, є витяжі вентилятори і тут, і ми винесли з підвала десь більше трьохсот метрів того. І зробили так же, і дощову поодводили, і то, поробили багато таких робіт, яких сміття не було. Ну, все одно зробили, і, ми горді, знаєте, якось у душі, що якусь зробили таке, понімаєте, добре діло, понімаєте, так що так.
Вчора у центрі Кременчука по вулиці старшого лейтенанта Кагала з вікна багатоповерхівки випав двадцятитрирічний хлопець. На місце пригоди негайно виїхали як правоохоронці, так і медики. Останні проводили невідкладні реанімаційні заходи, проте врятувати хлопця, на жаль, не вдалося. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції вирішується питання про внесення відомостей до Є Р Д Р за статтею «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
Чоловік двохтисячного року народження. Обставини, чому саме так сталося, наразі встановлюють слідчо-оперативна група.
Вчора в одній із соцмереж міста Глобине з'явився допис від користувача Олександра Логвина з приводу чергового скиду отруйних промислових відходів одним із заводів у річку Сухий Омельник, безпосередньо вже у самому Глобиному. В результаті чого буцімто загинули молоді птахи, які гніздилися на річці. Автор допису зазначає, що на фото плеса серед річки Сухий Омельник навпроти розташувань вулиць Панаса Мирного та Лесі Українки. Цитуємо: «Ми обурюємося екогеноцидом, який нам влаштовують оркофашисти, і в той же час мовчимо, коли не менше зло творять наші місцеві горе-олігархи. Дійсно, вони створили сотні робочих місць, виплачують зарплати, платять податки, та чи варте це того, що в результаті їхньої діяльності отруюється довкілля гине все навкруги. Чи вважаєте, що це ніяк не впливає на наше з вами здоров'я? Цей сморід – забруднена річка, яка, до речі, впадає в Псел, а далі в Дніпро, прісні ріки, які мали б бути нашим національним багатством, а не джерелом отрути та небезпеки. Кінець повідомлення. Відтак, за фактом забруднення річки та наслідків у вигляді мертвих птахів, люди вимагають належної реакції з боку екологів та правоохоронців. А тим часом наша знімальна група мала сьогодні нагоду поспілкуватись із очільником міста Глобине.
Сьогодні у Фейсбуці я побачила допис про чергову екологічну, ну не катастрофу, екологічне лихо. Воно знову ж таки пов'язане з Глобиною, як там е, стверджують.
Угу.
Це опублікував пан Молодчин. І він стверджує, що у Глобино, ну там цей допис, я не знаю, бачили ви чи ні, що плавають мертві качки у річці Сухий Омельник.
Угу. Угу. Угу.
Що ви знаєте про це, чи знаєте?
Е, відверто кажучи, не готовий коментувати, тому що я цього дописа не бачив і скарг до міської ради не надходило. Можливо, це буде відомо пізніше, тому що ну, в робочий час в мене немає часу листати фейсбучні сторінки чи там і інші соціальні мережі.
Ніхто вам не телефонував, вас не повідомляв.
Ніхто не телефонував, да, і я не готовий сказати, чи це достовірна інформація чи ні. І крім того, Молодчина я просто не можу бачити у Фейсбук-сторінки, тому що він у мене заблокований, як кажуть по-народному, забанений, тому що він інколи, будемо так сказати, в спекулятивній формі подає інформацію.
Кременчуцька мерія закуповує ноутбуки на потреби військових. Здавалося б, намір гарний, але ж кременчуцькі можновладці не будуть собою, якщо не зроблять щось за завищеною ціною. Приміром, як видно на сайті закупівель Прозоро, наші владники провели закупку п'ятнадцяти ноутбуків без використання електронної системи закупівель під грифом «Українська визвольна війна», тобто без жодних торгів і конкуренції. Загальна вартість цієї закупівлі – один мільйон чотириста вісімдесят шість тисяч гривень. У свою чергу, за підрахунком, один ноутбук коштує для платників податків дев'яносто дев'ять тисяч гривень. А проте, якщо витратити буквально пару хвилин свого часу, саме такі ноутбуки можна знайти в мережі одного з супермаркетів за шістдесят дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто переплата за один ноутбук вийшла в тридцять шість тисяч. А купивши п'ятнадцять ноутбуків за завищеною ціною, бюджет Кременчука переплатив в цілому п'ятсот сорок тисяч гривень. Виходить, що майже з одного з половиною мільйонів гривень було переплачено третину від загальної вартості закупівлі.
Вчора з нагоди Дня молоді в стінах Кременчуцької мерії відбулись урочистості з нагородження активної молоді міста. Загалом нагородили сорок чотири молодих кременчужан. Це волонтери, зокрема того таки молодіжного парламенту, вихідцем з якого є і сам мер Віталій Малецький, а також спортсмени та президенти багатьох місцевих організацій. Четверо з них отримали грамоти від області.
Грамотою Департаменту молоді та спорту Кременчуцької міської ради нагороджується Баранник Ілля, здобувач вищої освіти, В О голови студентського профкому Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Відомий своєю волонтерською роботою, ми з ним давно спілкувалися, різним людям допомагав, підрозділам Сил оборони допомагав, тому дякуємо йому за роботу і так тримати. Дякую. Так, вам грамота. Ну, Аліну знають всі, тому що вона і організатор всіх спортивних заходів, і благодійних заходів, і волонтерської допомоги, активна учасниця всіх цих заходів. Так тримати. Прошу.
Хочу подякувати кожному з вас. І ми всі знаємо, що молодь – це рушійна сила. Ну, залишайтесь такими активними, небайдужними і беріть участь у спортивних заходах.
Добре.
Дякую.
А вам? Коробко Дар'ї Валерівні, волонтеру молодіжного парламенту Кременчука, учаснику благодійних програм та проєктів з організації та проведення тренінгів для волонтерів. Вітаємо. Так тримати. Може, пару слів?
Ну, по-перше, хочу подякувати дійсно талановитій молоді і згадати все ж таки перший день, коли почалася війна, як всі відгукнулися, ніхто не залишився осторонь, всі наші волонтери одразу е, прийнялися до роботи, так, ми поділилися, хтось там перевіряв бомбосховища, хтось допомагав на приймати наших людей-переселенців, хтось допомагав на вокзалі зустрічати їх. І е, наразі ми проводимо дуже багато проєктів саме для нашої молоді, і наразі вони в нас тривають, і всі е, дуже талановиті і завжди нам допомагають. Тому вітаю всіх з Днем молоді, і ми чекаємо вас на наших проєктах.
І наша молодість, дитинство мільйонів українців стали зовсім іншими. Вам і їм, і нам усім доводиться зараз жити під час постійних повітряних тривог. Сотні тисяч українських молодих хлопців пішли добровольцями в перші години війни захищати свою батьківщину. І роблять це зараз. Сотні тисяч волонтерів щоденно допомагали і допомагають біженцям, допомагають Збройним силам, допомагають підтримувати соціальну стійкість нашої держави з вірою, непохитною вірою в нашу перемогу. Сьогодні ми святкуємо День молоді, не відзначаємо, не просто формально говоримо, ми святкуємо, тому що це наше свято. Молодь – це майбутнє, ми впевнені в цьому.